Результат: відсоток правопорушень і СЗЧ у них рівно такий же, як середній по бригаді. Ні на відсоток, ні на 1% більше. Вони себе прекрасно проявляють як солдати. Ну,
Ефективність вища?
Ніж у добровольця, ну ні. Ну, плюс-мінус така ж сама. Мобілізований, я теж противник того, щоб мобіка от робити загальною назвою. Ну, тому що є. Я там бився, мені просто на всіх рівнях відмовляли, але главком погодився. Я йому прям напряму набрав. Пане генерал, так і так, кажу, ну ситуація, людину, типу, всі відмовляються подавати на Героя України. Кажу, я вам коротко хочу пояснити, чому я його на нього подаю. Мобік. Я кажу, он говорит, меня бусифицировали. Говорит, я не хотел, я убегал, меня словили и так далее. Тип з пораненням, з пневмотораксом заклеєним. На одній позиції добровільно 4 доби вів, блін, бій в оточенні. Ми йому скидали взимку, коротше. Він сам, йому казали, виходь там. Этим, говорить, нормально, я можу ще стоять, говорить, я ж тут все пристріляв, бачу, типу, то-то, то-то. 4 доби. Його дивом вивели цього людину. Це мобік. Ну я ж не можу порівнювати. Ну, мобілізований це, ну, це така, ну, це не однорідна категорія. Людину бусифікують, вона приходить на фронт і показує себе як тигр. Людина думає, що вона доброволець, приходить на фронт і розуміє, що це ніфіга не її. Да, 95% добровольців все-таки у них такої проблеми немає. І не всі мобіки такі, безумовно, мобілізовані. Ну, але це теж різні категорії. Тому, в принципі, я так скажу, що вони, типу, вище середнього. От хороший такий, хороший, хороший солдатський матеріал. Прям, ну, але можу сказати, що і там і СЗЧ прекрасний матеріал. Ну, от, і інколи.